Український парламент також достатньо активно працював сьогодні. Народні обранці продовжили воєнний стан і загальна мобілізація на дев'яносто днів. Остаточно і ще й заднім числом відібрали військовий П Д Ф О у громад і майже, майже, але однак не встигли ухвалити державний бюджет на наступний рік. Що у ньому буде, а чого бракуватиме, будемо говорити із народним депутатом, першим заступником голови комітету з питань бюджету Іваном Крульком, який приєднується до нашої розмови скайп-зв'язком. Пане Іване, доброго вечора, слава Україні!
Доброго вечора, героям слава.
Перше запитання, як я вже й говорив, депутати, ваші колеги анонсували, що саме сьогодні, в середу, буде прийнятий законопроект про державний бюджет на наступний дві тисячі двадцять четвертий рік. Однак, так розумію, не встигли. Чому і коли продовжити розгляд?
Насправді сьогодні прийняття бюджету і не планувалося. Бюджет буде розглядатися завтра за графіком. І йому буде передувати ще один законопроект, який готував комітет податкової політики, це відновлення перевірок для бізнесу. Якраз, мабуть, найкращий час для того, щоб ці перевірки в лапках відновлювати, тому що, мабуть, в бізнесу все зараз добре під час війни. Те саме стосується питання і закону, який сьогодні був прийнятий, ви вже про нього анонсували. Це закон, який передбачає, що з першого жовтня, тобто заднім числом, абсолютно неконституційна норма, П Д Ф О, які сплачують не тільки військові, але всі, по суті, хто є в погонах, це і представники Де Ес Ен Ес, це представники Ес Бе У, поліції. Тепер все це П Д Ф О буде спрямовуватися до спеціального фонду державного бюджету.
Пане Іване, до П Д Ф О, до П Д Ф О ми ще повернемося, але хочеться трохи про бюджет більше уточнити.
Від громад.
Ми вже бачили, що Кабмін схвалив до другого читання проект, і найбільше, що впадає в вічі, це зменшення дефіциту на двадцять два мільярди. Звідки ми цих двадцять два мільярди взяли?
Ну, насправді, якщо говорити про бюджет, щоб ми розуміли, якими ми категоріями взагалі оперуємо, державний бюджет має видаткову частину три трильйони триста мільярдів. Тому, насправді, якщо ми говоримо про двадцять мільярдів, то це вже виглядає не такою великою сумою, якщо дивитися категоріями всього державного бюджету України. Тобто це, по суті, п'ять відсотків видаткової частини. Але дійсно під час підготовки до другого читання уряд врахував деякі рекомендації парламенту і були переглянуті податки і надходження від деяких податків. Таким чином вдалося до другого читання подати законопроект, де передбачено зменшення дефіциту на двадцять два мільярди гривень.
Однак дефіцит бюджету все одно залишається величезним і фантастичним. І в мене запитання, як покриватиме дефіцит? Якщо за рахунок міжнародної допомоги, то знову ж таки запитання, ми не знаємо остаточних цифр цієї допомоги і взагалі не знаємо, чи вона буде надаватися таким розміром. Якщо не буде надаватися, то як будемо економити і на чому?
Ну, давайте скажемо відверто, що іншого варіанту, ніж покривати дефіцит бюджету, а він складатиме двадцять відсотків валового внутрішнього продукту, якщо це говорити в абсолютних цифрах, більше одного трильйона п'ятсот мільярдів, тобто майже половина державного бюджету України – це дефіцит. І тут є е, виключно два джерела ключових. Перше джерело – це внутрішнє запозичення через випуск облігацій внутрішньої позики. І друге джерело – це міжнародна технічна допомога у вигляді кредитів або у вигляді грантових коштів. От, власне, за рахунок цих двох джерел, які є запозиченнями. Що стосується О В Д П, це дуже дорогі гроші, які залучаються на внутрішньому ринку, буде покриватися дефіцит державного бюджету. Ми розуміємо, що ми воююча країна, зрозуміло, що видатки зросли значно, а доходи зменшилися відповідно, але ми маємо розуміти, що ці кошти рано чи пізно Україні доведеться повертати.
Пане Іване, судячи із попередніх усіх історій з ухваленням бюджету, це був такий досить конспірологічний процес. Депутати приходили зі своїми бажаннями, виборці не до кінця розуміли, що за що голосується, як це все відбувається, посеред ночі зазвичай. У період воєнного стану що змінилося і як оцей бюджет, який зараз ми очікуємо, як з ним відбувається процес ухвалення?
Ну, я хочу вам сказати, як депутат, який працює в бюджетному комітеті вже друге скликання, що ніякої конспірології не було ні тоді, ні зараз. Це нормальна робота парламенту. І я вам більше того хочу сказати, якщо в українських реаліях до війни засідання комітетів відбувалося онлайн, будь-яке засідання, то якщо взяти засідання комітетів, скажімо, в Європейському парламенті або в Конгресі Сполучених Штатів, то вони відбуваються за зачиненими дверима. Це просто так, для порівняння. Тому конспірології не було ні тоді, ні зараз. А зараз, по суті, бюджет у нас воєнний, тому дуже швидко намагаються його ухвалити. І, по суті, це бюджет, де немає про що особливо дискутувати. Чому? Тому що всі інфраструктурні проекти згорнуті, всі якісь видатки на соціально-економічний розвиток чи на фонд регіонального розвитку їх немає, там нулі абсолютно. Тому наше завдання, особливо моєї фракції, яку я представляю, «Батьківщина», полягало в тому, щоб в цьому бюджеті зробити те, що потрібно для української оборони, для нашої безпеки, і, зокрема, посилення видатків на лікування поранених військовослужбовців. Нам вдалося це зробити.
Що, що стосується посилення пакетів і збільшення коштів на пакети, по яким лікуються наші військові, і також посилене харчування п'ятиразове в закладах охорони здоров'я під час їхнього лікування, щоб швидше можна було здійснити процес їхнього відновлення і повернення до нормального життя. Власне, це була для нас ключова поправка до бюджету. Вона достатньо серйозна. Є тимчасова слідча комісія, яку очолює Юлія Тимошенко з цього приводу. І, власне, ми зосередилися на тому, щоб подбати про інтереси наших захисників, які віддали своє здоров'я, захищаючи Україну на лінії фронту.
Пане Іване, але насправді є і інші видатки. Наприклад, ваш колега, народний депутат Ярослав Железняк, пише, що напередодні написав, що в бюджеті, в проекті бюджету наразі залишили гроші на серіали, приблизно чотириста сорок п'ять мільйонів гривень. Чи так це насправді? І якщо так, то хто відстоював ці гроші?
Ну, насправді, коли е, приймався бюджет в першому читанні, було доручення уряду переглянути ці видатки в тому числі. Але від уряду в нас повернулася ця сама строчка, тільки з іншим формулюванням про те, що це буде не тільки там серіали, а це буде також документування воєнних злочинів Російської Федерації проти України. От, власне, вони таку зробили, таке зробили формулювання. Ну, побачимо, що буде на практиці. Але дійсно депутати парламенту звертали увагу про те, що це не є критичні видатки, які потрібно саме зараз здійснювати під час воєнного стану. Тому що документуванням військових злочинів повинен займатися не Міністерство культури через те, що будуть знімати певні фільми, а має займатися Міністерство юстиції і відповідні правоохоронні органи для того, щоб готувати трибунал проти злочинців з Російської Федерації.
Ви вже згадували про закон номер тисяча тридцять сім, який його е, цифри вивчила вже, напевно, більшість українців. Це про перерозподіл П Д Ф О військового. двісті чотирнадцять чи двісті шістнадцять мільярдів, боюся помилитися, про, про це йдеться. Ухвалили вже в цілому, що їх буде перерозподілено і вилучено до спецфонду на закупівлю боєприпасів, на виготовлення снарядів і закупівлю дронів. А фракція «Батьківщини», яку ви представляєте, не голосувала. Можна дізнатися, чому?
Тому що е, в нас не відбулося пошуку компромісу з цього питання. Е, насправді, е, коли забираються кошти від громад, повинні бути компенсатори, дуже чіткі раз. Друге питання. Ми абсолютно не сприймали ситуацію, чому, якщо ми говоримо про військових, які знаходяться на фронті, захищають Україну, чому забирають також П Д Ф О від всіх військовослужбовців, які мають погони? Адже вони живуть в громадах, їхні користуються соціальною інфраструктурою, закладами охорони здоров'я, діти їхні ходять до школи, ходять до садочків. Це все на плечах місцевих громад, які вони мають це утримувати. З чого вони мають отримувати? Вони отримують від податків, які сплачують члени цієї громади, в тому числі через П Д Ф О.
Тому це перший момент, про який можна було говорити і треба було говорити. Друге, ми пропонували варіант: добре, забирайте, давайте зробимо перерозподіл, залишіть хоча б на наступний рік п'ятдесят на п'ятдесят або сімдесят на тридцять, щоб громади мали певний ресурс. Відкинута була і ця пропозиція. І третє, в кінці кінців, ми знаходимося зараз в листопаді, а кошти забирають з першого жовтня. Тобто це взагалі не конституційна норма, тому що закон не має зворотньої дії в часі. А так виходить, що, знаєте, це як в родині було, що ви в жовтні місяці вже сходили в магазин, щось купили, а в листопаді місяці хтось із родини приходить і каже: ні-ні, ти те, що ти купив, це відміняється, ти поверни ті кошти, тому що в мене зовсім інші ідеї, як їх потратити. Ну, тобто так країна жити не може. Все-таки ми розуміємо всю ситуацію, але мали бути якісь е, компроміси, зокрема, з першого січня дві тисячі двадцять четвертого року відповідний перерозподіл між громадами, залишити їм частину ресурсу, чітко визначити, на що вони мають тратити, тобто, щоб це не йшло на капітальні видатки, щоб це йшло на допомогу якраз тим бригадам, які знаходяться чи дислокуються в межах відповідних громад. Тоді, безумовно, що можна було б на цей документ подивитися по-іншому. Але якщо не було жодної дискусії, ми, безумовно, не можемо йти на те, щоб дозволяти сьогодні місцеве самоврядування залишати взагалі без можливості е, існувати і виживати в умовах е, цієї війни.
Пане Іване, до вас запитання як до народного депутата і, якщо я не помиляюся, юриста. А чи може бути оця норма про те, що цей закон вступає в дію фактично заднім числом, бути підставою для оскарження цього закону, вже проголосованого, наприклад, в Конституційному суді?
Я вважаю, що однозначно такі підстави є, і більше того, я вам скажу, я прогнозую, що від громад, від депутатів можуть бути такі подання до Конституційного суду.
І е, про вибори ще би хотілося у вас запитати. Ем, ми чули заяву Володимира Зеленського про те, що виборів не буде, і була заява з Центральної виборчої комісії, і з Держдепу США підтвердили, що вони з розумінням ставляться до слів Володимира Зеленського про те, що вибори не на часі в часі війни, вибачте за тавтологію. Лідерка «Батьківщини» Юлія Тимошенко неодноразово наголошувала і в нашому ж ефірі про те, що вибори будуть. То будуть чи не будуть?
Ні, рано чи пізно вибори в будь-якому випадку будуть. Тому Юлія Володимирівна тут сказала дуже чітко, і ми ж є демократичною державою, і тому ми повинні готуватися до того, що після війни мають бути вибори.
В часі війни.
Але позиція як Юлії Володимирівни Тимошенко, так і «Батьківщини» завжди полягала в тому, що для того, щоб відбулися вибори в Україні, повинні відбутися певні передумови. Перше – це питання безпеки. В умовах воєнного стану вибори не проводять, тому що вони не будуть мати високої легітимності, до них буде низька довіра, і вони не зможуть їх провести з точки зору безпекових факторів. Тому, безперечно, що ми ніколи не відступали від цієї позиції, тримаємо її зараз, що нам для початку треба домогтися перемоги, потрібно дати можливість громадянам України повернутися з-за кордону додому, дати певний такий перехід, кілька місяців перехідного періоду і, безумовно, після цього провести демократичні вільні вибори, які мають високо оцінити міжнародні спостерігачі, наші міжнародні партнери. І наступні вибори, як президентські, так і парламентські, мусять бути якраз для України одним із маяків на шляху нашої європейської інтеграції, вступу до НАТО. Тобто, як ми проведемо наступні вибори, будуть оцінювати нас, наскільки ми готові вступити до Є С і НАТО. Тому легковажити демократичними виборами і як вони мають відбутися, ми не маємо права. Ну і зрештою, ще один критерій важливий для виборів – це можливість вільного доступу до засобів масової інформації всіх політичних сил і також можливість на проведення масових заходів. Під час війни ні того, ні того неможливо зробити.
Пане Іване, і завершимо нашу розмову, ну, мабуть, приємною новиною для більшості українців. Глава Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн на брифінгу в Брюсселі сьогодні заявила, що Європейська комісія рекомендувала державам Є С розпочати з Україною переговори про вступ до євроспільноти, але Київ повинен виконати частину ще не втілених реформ. І ось запитання, що ця заява означає для нас і наскільки великий оцей об'єм невиконаних робіт по е, реформах.
Ну от ви бачите, ви показали таку гарну слайд, де зірочки, і серед них зірочка синьо-жовта, тобто яка символізує прапор України. Ми живемо в історичний період часу. З одного боку, в нас іде ця страшна агресія Росії проти України, і безперечно, що ми прагнемо переможного миру для України, перемоги в цій несправедливій війні, яку веде Росія проти нашої держави. Але в той же час це історичний момент, коли ми наближаємося дуже швидкими темпами питання європейської інтеграції, питання НАТО. Там змінилося ставлення до України, нас приймають як європейську країну, як європейську націю. І це, власне, те, за що багато поколінь українців боролося, за що боролася наша політична сила «Батьківщина» постійно, тому що ми були прихильниками і є вступу до НАТО і до Європейського Союзу. І я вважаю, що це рішення, яке оголосила сьогодні Урсула фон дер Ляєн, глава Європейської комісії, свідчить про те, що в грудні місяці може бути прийнято остаточне рішення Європейського Союзу про початок переговорів про вступ України до Є С. Це ще не вступ до Є С, до нього ще дуже-дуже довга дорога.
Ну, я вам так просто приведу приклад. Скажімо, Туреччина розпочала переговори про вступ до Є С в дві тисячі п'ятому році, а е, кандидатом на вступ до Є С Туреччина стала в вісімдесят сьомому році. Тому е, кожна країна рухається своїм темпом. Е, і тому це ще нічого не означає, але це дає можливість Україні доступу до серйозного ресурсу Європейського Союзу для того, щоб готуватися до вступу в Є С. Це дає можливість пришвидшених реформ в Україні, трансформації нашої країни, от, що є важливим для самої української держави. Ну і це серйозний меседж Україні як державі про те, що всі бачать її відважну боротьбу проти російського зла, і що після завершення цієї війни Україна повинна стати членом Європейського Союзу, і на прапорі Європейського Союзу має з'явитися наша зірочка українська, яку ми мріємо і чекаємо.
Прихильниками вступу України до Європейського Союзу і НАТО є не лише частина політичних партій, але й більшість суспільства, як свідчать останні соціологічні дослідження багатьох соціологічних компаній. Іван Крулько, народний депутат України, перший заступник голови Комітету з питань бюджету. Дякуємо вам за те, що в сьогоднішній парламентський день знайшли можливість доєднатися і обговорити важливі теми.